Їдемо на подвір'я чи ні?
Ну, не знаю, давай будемо пробувати на подвір'я. То вже на нашому подвір'ї не страшно, як за хату завалить. Тільки помаленьку, щоб мене не завалив. Бо я ззаду. Молодець. Молодець. Гарний хлопчик. Молодець. Як я тішуся. Як мала дитина подарку.
Але зіпрів.
Зіпрів зі страху, ну ніч. Отакий у нас гарний коник.
Ну, пара йде.
Пара йде. Ти мій маленький, даю тобі смаколика. На.
Закипів.
Закипів, мотор закипів. На, на і тобі, наш старенький. Кому треба осідлати коня, прошу звертатися.
Молодець, Віра. Молодець.
Хвалим, хвалим, треба хвалити. Як чоловіка, як не похвалиш, то нічого не буде.
Молодець.
На, на ще, на ще смаколика, на. І тобі даю, тобі даю.
Там печенько є.
Та вони то печенька не хочуть щось. То для них.
Та що, я зранку дав?
Такий гарний у нас хлопчик.
Молодець.
Під сідло ходив, а в фірі не ходив. Не знаю, що таке фіра, що таке в парі ходити. Повод на цьому є. Все, добре, все. Кіно закінчилося.